Не думав виходити за трибуну, але вже як така дискусія пішла, хочу продовжити наші лекції з історії. Дуже цікаві приклади історичні, які, мені здається, всім корисно буде почути. Сьогодні поговоримо про Другу світову війну і про Сполучені Штати Америки, які в тисяча дев'ятсот сорок другому році ввели так званий Victory Tax – податок для перемоги. І цей податок був в розмірі п'яти відсотків. Оподатковувалися всі доходи, незалежно від будь-яких їх особливостей. Абсолютний, тотожній аналог нашого військового збору. І також введений був тимчасово, так само, як і наш е, податок. Але, крім цього, income tax, кількість платників з чотирьох мільйонів у сороковому році збільшилася до більш ніж сорока у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Неоподаткований мінімум був зменшений вдвічі, а е, ставка була збільшена мінімально з шести до тринадцяти, а максимально більше дев'яноста, більше дев'яноста відсотків. Корпоративний податок з двадцяти чотирьох відсотків у сороковому році був збільшений до сорока відсотків. А також був введений новий податок на військові доходи, тобто на приріст доходів тих, які компанії отримали від війни чи під час війни. Це так, як цивілізована, нормальна держава реагує на війну. Половина, половина е, доходів, видатків була перефінансована за рахунок видатків. Так само, до речі, як і у нас. І так, і так само сорок відсотків В В П складали військові видатки. Країна прийняла рішення, виграла. А щодо тих позиції тих, хто збиває цю постанову, я думаю, що військові все почули. Дякую.